Привіт, мої хороші! Це Мар'яна Черкасець, ютуб канал Астрофеномен. Сьогодні до нашого ефіру долучається із ексклюзивними новинами Тетяна Гай. Тому не перемикайтесь, друзі, і, звісно, підписуйтесь на наш канал. В нас максимально цікаво та ексклюзивно. Тут ви однозначно не почуєте те, що є на інших каналах. Підписуйтесь на нас, коментуйте, ставте ваші питання. Надзвичайно будемо вам вдячні. Тетяна, вітаю на нашому каналі Астрофеномен. І відразу хочу перейти до новин. Так, власне, Трамп поспілкувався із Путіном. Ми бачимо так, результат – це нічні обстріли. Чи все ж таки зможе Трамп змусити Путіна піти на певні якісь свої в своїй голові поступки і нарешті знайти бодай якусь мінімальну людяність і завершити цю кляту війну?
А, Вітаю, Маріаночко, вітаю всіх глядачів Астрофеномену. Що я хочу сказати? Про яку людяність можна говорити, е, говорячи про такого тирана, який просто потопає в крові уже, просто упивається тією кров'ю, рушить все, до чого торкнулася рука людини, щоб розбудувати щось, побудувати, тому що він просто нищить все, все, що може викликати радість, тому що він змушує своїх же людей жити так, як ми знаємо, вони там живуть. І не може сусід жити добре, будуватися, розвиватися. Для них це недопустимо. І треба про це зрозуміти. А, Маріаночко, всі, хто мене дивиться, пам'ятаєте, що я говорила, що за десять днів після третьої річниці почнуться процеси нашої перемоги, процеси, які приведуть Україну до нашої перемоги, і не через тижні, як ми бачимо, тому що саме з восьмого-дев'ятого ми знаємо із овального кабінета, що почало відбуватися, так? Ці процеси тривають зараз. Дуже багато чого лишається саме за кулісами, і всі ці процеси зараз, от те, коли вони зараз саме відбуваються, здійснюються, навіть коли вся інформація не доходить до нас, вони є. І це зараз можна відчути, хто такий більш чутливий навіть у повітрі. Давайте глянемо, яка ж ситуація там, тому що знаємо, що сьогодні, швидше всього, вже відбувся, відбулася розмова Трампа з Володимиром Зеленським, але давайте подивимося, Так, дивіться, бачите, карта імператора. Про що говорить нам карта імператора? Вона говорить нам про те, що дійсно ці процеси вже м, сталі і безповоротні, те, що відбувається зараз. Дивіться, тиск учора на Путіна точно був. Він був зі сторони Трампа. Повірте, це не була мирна розмова, абсолютно. І тому е, старий дідуган маразматичний ось так розлютився. І зараз він буде ще лютувати. Ну ви ж розумієте, яке припинення тридцять днів? Це не та людина, я завжди казала, з якою можна домовлятися, з якою можна думати про якісь мирні договори. Тільки його ж зброєю, тобто тиском. І зараз я дивлюся, що Трамп по королю мечів тисне і натис на Путіна однозначно. І тому він так от висказує свою останню лють. А згадайте буквально ще тиждень тому. Пам'ятаєте, як всі так думали, а я казала, що це ілюзія, що нібито Трамп, начебто якийсь там російський агент, і всі настільки були в шоці, настільки були в паніці. Дивіться, як воно все закручується. На рахунок, дивіться, по відлюднику. Путін зараз сам, сам собою, він фактично не має союзників і в нього немає вибору. По Верховній Жриці вже все вирішено. Що я хочу вам сказати. Тож, те, що зараз буде відбуватися буквально протягом лічених днів, це будуть такі дуже важливі, безповоротні вже процеси, важливі для України, для нашої перемоги. І вони вже відбуваються. Просто не все ми можемо бачити.
Я пропоную подивитись також, що буде загалом в Росії. Чи можливий переворот? Зараз масово, дійсно масово, абсолютно усі говорять про нього. А чи відбудеться він в двадцять п'ятому році?
Слухайте, а їм дозволяють говорити масово про переворот? Боже, який нонсенс.
Ні, це наші політологи, це наші політологи анонсують його, говорять.
А,
І, власне, я хочу перевірити це в тому числі за допомогою вищих сил.
готується дійсно переворот. А, дивіться, Путіна здали ж його люди. Я про це говорила, і я бачу зараз ем, теж це по картах. Його здали Трампу, його ж люди, яким теж надоїла, набридла війна. Вони хочуть працювати, хочуть співпраці зі світом, хочуть заробляти, так? Е, і тому, саме тому знову тут Путін іде як відлюдник. Дійсно, переворот готується. Але дивіться, я не знаю, я не впевнена, що він буде в двадцять п'ятому році.
Тому що має відбутися ще тривалий процес такий, такий, як я бачу, стосовно Путіна. Ну, дивіться, ще раз давайте контрольний запитаю, чи буде він... Те, що буде скинутий Путін, так, але перевороту по, шин-, по шістірці пентаклів ось саме в двадцять п'ятому році я поки що не бачу. Згодом, так, будемо дивитися, але не двадцять п'ятий рік. Я розумію, там, що говорять експерти, політичні діячі, я це розумію, але що я хочу вам сказати, що зараз все, що відбувається в світі, воно не відбувається за якимись нормами чи правилами, знаєте, які прописані от на основі якихось аналізів. Зараз зовсім все інакше, адже з переходом навіть в еру Водолія не буде відбуватися так все, як відбувалося раніше, як люди звикли, як воно, знаєте, за нормами і за правилами. Буде так, як не очікує ніхто. Тому спрогнозувати це справді, Мар'яночко, дуже важко. І саме звернення до вищих сил дає нам можливості якось трошечки привідкрити двері до тих от закулісних процесів, які ми не можемо бачити.
Дякую дуже. Також, в принципі, хочу поговорити на рахунок як, е, настроїв у російських військових. Чи хочуть вони воювати? Чи вони намагаються якось трішки спетляти від теми мобілізації, від призову, і, можливо, саме тому долучають військових КНДРівців?
Я хочу вам сказати, ви знаєте, дуже часто ми можемо почути вкиди про те, що, мовляв, росіяни йдуть воювати, тому що е, вони мають дуже велику фінансову винагороду. Я скажу по четвірці пентаклів, що ні, не тому, але вони справді йдуть воювати. І знаєте чому? І це не тільки я вам скажу і мої карти, а й дуже багато військових. Наших військових. Вони ненавидять нас кожною кліточкою свого тіла. Це прописано уже в їх Д Н К і Д Н К їх дітей. Вони хочуть повного знищення українців. І не вважають вони нас братами там, чи сусідами. Вони вважають нас ворогами, людьми, які не мають права на життя на власній землі.
Дякую, Тетяно. Отже, рухаємось далі. Хочу також поговорити про весняне рівнодення. Чого очікувати, що воно нам принесе, а, які будуть енергії ключові, і наскільки цей день буде для нас спокійним.
Так, давайте спочатку трошечки розкажу, що очікувати. Це дуже потужний день. Так, весняне рівнодення ми святкуємо в колесі, ем, свя-, в святах колеса року щороку, але цей день особливий. Це надто потужний день, особливо для того, щоб максимально, так як це перше рівнодення після переходу в е, еру Водолія, ми можемо спланувати, зробити свою реальність таку, яку ми хочемо бачити, в достатку, в здоров'ї, в красі, в роботі, яка нам подобається, оточити себе людьми, які нам подобаються. Тож, будь ласка, не пропустіть цей день. Якщо ви не можете, там не маєте можливості зв'язатись, зробити це з практиком, кожна людина, навіть яка там не є магом, відьмою чи чаклуном, може це зробити в домашніх умовах. Будь ласка, подивіться в інтернеті, почитайте. Для цього потрібна звичайна свічка і ваші наміри, тому що те, що ви закладете в цей день, воно буде наче фундаментом для вашого подальшого життя. Е, якщо я, в мене є своя така власна програма трансформації через двадцять два старші аркани Таро. І мій е, марафон стартує саме двадцять другого числа, двадцять два дні зі мною, по годині в день. Ми будемо проходити кожен аркан Таро від нуля до, до карти Мир. Це будуть практики, це будуть ритуали. Тобто ви заплануєте саме ту реальність і створите її завдяки двадцяти двом арканам. Тож, кому цікаво, переходьте на мої соцмережі, ще встигнете, тому що стартуємо ми двадцять другого числа. А зараз давайте подивимося, чи є ж загроза по обстрілам для України в цей день. Я ще не дивилася, тому ексклюзивно для астрофеномена, тому що ви бачите, як вороги настрої, як настрої ворога міняються щодня. Тут можна було подивитися на місяці, так, які там, скільки, наприклад, масованих обстрілів буде, то зараз дуже важко продивитися цю інформацію, тому що щодня змінюються наміри ворога. Тому дивимося отак от за декілька днів. Давайте дивимося. двадцять друге число. Чи є загроза по обстрілах для України? Масованих я не бачу. Точково якісь невеликі шахедні атаки все ж таки будуть, не заспокоїться ще ворог. І буде декілька міст, які дуже постраждають в цей суботній день. Так, ворог буде бити, але це не вся Україна, це не масована якась атака.
Дякую, Тетяно. І ще буквально кілька запитань, які дуже хочеться сьогодні проговорити. Зокрема, Зеленський анонсував безпосередньо розмову із Трампом, про що будуть вони говорити, який буде результат і, власне, чи буде в Трампа якась хороша новина для України.
Е, Мар'яночко, ви знаєте, дуже цікаво, тому що ми зараз, коли з вами робимо запис, якраз ця розмова відбувається. Давайте, і коли вже, я думаю, вийде програма, уже буде відомо, що ж там було, так? Ну, хоча б якісь будуть розкриті секрети. Давайте ж подивимось, прямо зараз читаємо ці енергії, що відбувається там, на цій розмові, які настрої, що хоче сказати Трамп. Страшний суд. Тепер дивіться, знову такі карти показують, що все вирішено. І знову, пам'ятаєте карта, коли ми дивилися переговори Путіна із Трампом, теж була карта імператора, тобто все вирішено, все визначено. Диявол, те, що бачимо ми на загал, це спокуса, щоб подолати ворога, який наче щур, а ворог – це Путін, як для Трампа, повірте, так і для України. Туз жезлів. Дуже гарна буде новина стосовно нашої перемоги. А, тому що йде, бачите, перемога над ворогом у війні. Королева мечів – це завжди війна, і туз жезлів, тобто перемога, стишення. А, так, давайте подивимося. Дуже швид-, швидко воно буде відбуватися. Трамп сьогодні про це повідомить по колісниці. Але, дивіться, карта йде місяця, нам не все розкриють. Знову ж таки, так потрібно. Так потрібно, щоб і далі тримати в ілюзії ворога, щоб уже нарешті закінчити і це все, і подолати вражину. Тому е, не побачимо ми зараз, але дивіться, завершується розклад. Карта мага. Ви бачили, які от в розкладі, коли розмова про Путіна була, наскільки були негативні карти для Путіна? І зараз тут я дивлюся для України, для Зеленського, тут просто прекрасний розклад. Так, не все нам повідомлять зразу, але потрібно е, теж набратися терпіння і зрозуміти, що це для нашого ж блага.
Дякую щиро. І ще одна дуже цікава новина. Китай хоче допомогти Україні відбудовуватися. А яка в них мета, чи можемо ми їм довіряти?
Дивовижно, да? Не знаходите? <laughs> А пам'ятаєте, ми на початку року з вами, Мар'яночко, говорили, що От е, почнеться період, процеси такі, да, від, вже відбува, відбуватимуться, що ми все будемо більше і більше спостерігати прекрасних новин. Ось так, наприклад, як і новина про повернення наших військовополонених. І це прекрасна новина. І дивіться, саме коли вони повернулися, після того, як була розмова Путіна із Трампом. Тобто, повірте, був там тиск, тому що я дивилася, я бачила раніше, що буде обмін, але його відтягували до останнього. І це прекрасна новина. Давайте подивимось, чи можна довіряти Китаю. Дивіться, дійсно, ситуація по повішеному змінюється. Так, зараз це плани, п'ятірка жезлів – це плани, це наміри, але перекривається, дивіться, тузом жезлів. Тобто допомога буде, але дивіться, якщо це йде не по пентаклях, тобто це буде не фінансова допомога, тому що тут двійка пентаклів, це буде швидше всього допомога, знаєте, як матеріали, сила якась, розумієте, те, що може дозволить нам якнайшвидше відбудовувати, е, розумієте, от саме наші місця, міста, місця, ті, що знищив ворог. І чому вони заговорили про це саме зараз? Відслідковуйте, мої хороші, ви в нас прекрасні люди, люди, які вміють аналізувати, думати, тому тут відстежити, ну, не важко це, що відбувається зараз. І от ви знаєте, мені хочеться зараз, не дивлячись на те, от постійно посміхатися. Так, зараз трохи важкі енергії через е, ретроградну Венеру, але нічого страшного, вона вже проходить, і зараз все веде до того, щоб мої прекрасні передбачення уже дійсно стало видно, що вони здійснились, а Україна перемогла.
І ще одне запитання. США можуть послабити санкції для Російської Федерації після е, припинення вогню. Чи відбудеться це? Що скажуть нам карти?
А, дивіться, вони трошечки як послаблять їх дійсно по дев'ятці пентаклів, але дуже так, дуже-дуже мало, щоб реалізувати свої плани по карті помірності. А, потім вони зроблять більше, значні, ну, ще якби притиснуть. Ну, але трошечки справді послаблення буде. Вони як дадуть, послаблять трішки. Є, бачу я, тут по картах видно, що так, трішечки послаблення буде.
Ну і, власне, також дуже хочеться дізнатися, чи буде іще один великий обмін полоненими до Великодня.
Можливо, взагалі у нас відбудеться обмін всі на всі.
Не буде обміну всі на всіх, я вам одразу кажу.
Наскільки це взагалі реально?
Е, Мене раз запитали, е, ви кажете, буде, не буде обміну всі на всі, але це одна з важливих умов закінчення війни. Кажу ще раз, війна закінчиться раз. Не так, як ми всі очікуємо, і те, про- як нам говорять, е, минулий досвід, да, якихось е, війн. Е, Це раз. По-друге, не може відбутися всіх на всіх, тому що дуже багато наших військових знаходяться на територіях інших країн. Я це бачила неодноразово, коли е, займалася пошуком. Багато знаходяться в тюрмах, давайте не будемо забувати. Тому він просто фізично неможливий всі на всі. Але давайте подивимося до Великодня. Воїнами, які загибли і померли в полоні, буде обмін до Великодня. Мертвими, бачите? На жаль. І один обмін буде ще живими військовополоненими. Тобто обмін буде не один.